Усім привіт! Сьогодні у нас відео піде мова про комп'ютерний стіл від фірми 2E Gaming. Модель стола Gaming Table OTOROSHI. Поставляється стіл в ось такій коробці, і вона доволі таки не важка. І дана коробка відкривається ось так вверх, і нас зразу зустрічають усі комплектуючі. Все необхідно гарно розкладено по своїх місцях. Поролонові ось такі, з пінопласта ось такі вставки, доволі виглядає все симпатично. І всі комплектуючі для збірочки помістилися ось так на диванчику, а збоку самий, скажімо так, основа стола. Процес збірки я не засняв, бо складається стіл взагалі доволі легко, буквально хвилин 10 часу займає, і виглядає він зібраний вже ось так. Фінальний вигляд стола із всією технікою. В комплекті йшла підставка для кабелів шнурів, але я її не встановлював на стіл, тому що треба самому робити отвори. І все, що мені потрібно, я взаді ось так спакував, затягнув стяжками і виглядає все симпатично. Підстаканник і тримач для наушників я встановив собі по ліву сторону руки. І це доволі круто, тому що можна собі самому вибирати, на яку сторону чи руку ставити дані штуки. Стіл у нас стандартний по розміру, у нас шириною 1200 мм або 120 см і глибина 60. І як бачимо, на комп'ютерний стіл спокійно влізає, правда, системний блок такого міні-ITX формату, два монітори зі стійкою, клавіатура, мишка, і тут цілком вистачає місця. В загальному стіл є доволі таки крутий, бюджетний, в нього якісні матеріали і якихось дефектів я при збірці і в загальному взагалі не замітив. Тому якщо когось цікавить, в принципі, даний стіл можна спокійно купляти, я ним задоволений.